Вітаю вас, друзі! За останні дві доби значно, дуже значно зросла кількість ударів по території Білгородської Народної Республіки.
У нас опять с утра под непрекращающимся плотным обстрелом Белгород, Белгородская область, прилеты.
Ну что, Белгород, спишь?
Причиною цих чудових подій стало надходження нових партій американської демократії та дозвіл Сполучених Штатів Америки атакувати російські цілі американською зброєю на російському прикордонні. Власне, російські пропагандисти розповідають, що по них прилітають хаймарси.
Это первое зафиксированное применение эр эс зэ о «Хаймарс» по объектам на территории российского приграничного региона.
Нарешті ескалація. Нарешті перетнули ті самі коричневі лінії так званої Росії, яка усе одно нічого не зробить у відповідь.
Речь идет о войне между НАТО и Россией.
Рятувати становище росіян у Б Н Р терміново вирушили кадирівці. Вони розвертають просто зараз свої колони у Ростовській області.
Я командир спецназа «Ахмат», и мое подразделение сейчас находится на этом стратегически важном направлении.
От коли кадирівці дістануться Білгородської Народної Республіки, то вони точно там усе зможуть кардинально змінити, бо, як відомо, удари американською зброєю вони ні на що не впливають.
На ход боевых действий удары западным вооружением по нашей территории, по глубинной территории России абсолютно никаким образом не повлияют.
Это никак не влияет, а вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Я закликаю вас, друзі, допомогти кожному росіянину отримати по дрону у пику. І заради цього закидуйте на русоріз. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і ще, аби бути в курсі актуальних подій, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Буквально пару днів тому Сполучені Штати Америки надали дозвіл нам атакувати російські цілі на території так званої Росії, щоправда, лише у прикордонній зоні, але тим не менш ефект вже є.
Несколько волн ракетных атак с применением «Хаймерсов».
Спробувати американську демократію на смак вже встиг один із очільників окупаційної адміністрації у Б Н Р і подох. Інші мешканці Б Н Р знайомляться із касетками.
Вот, э, опять кассетники. Опять зал, бу!
На території Б Н Р також дуже активно почала працювати російська протиповітряна оборона, яка паралельно теж завдає ударів по молодій республіці.
Американскими установками «Химарс», но Все атаки отбила наша система П В О.
Білгородчани, які раніше не були знайомі із ударами американських хаймарсів, понюхали нову імпортну зброю і вирішили, що, напевно, час валити із Білгорода.
Собрали вещи, все еще раз обсудили. В общем, мы уезжаем из Белгорода. Вот как-то так. Уходим, уходим, уходим. Мощнейше обстреливают, и по предварительным данным это херячит из хаймарсов.
Проте по російському прикордонню працює не тільки артилерія і не тільки хаймарси, а і ще є по дрону на кожного замаскованого іранського бойовика.
Для ударов по мирным жителям В С У активно используют F P V-дроны.
Якщо подивитися стрічку новин із Б Н Р за останню добу, то вона виглядає приблизно отак. Сразу несколько населенных пунктов Грайворонского городского округа подверглись атаке со стороны В С У с помощью четырех дронов «Камикадзе». Под обстрелом и атакой дронов со стороны В С У село Графовка. Еще один населенный пункт Грайворонского городского округа подвергся атаке со стороны В С У с помощью Б П Л А. Село Дроновка Грайворонского Г О подверглось атаке с помощью Б П Л А. Окупанти також учора повідомили, що українські F P V почали залітати їм у глибокий, дуже глибокий тил. Якщо подивитися на мапі, то український F P V-дрон мав подолати мінімум дистанцію шістдесят або сімдесят кілометрів, аби долетіти до села Івня. Росіяни не розуміють, як таке взагалі можливо, щоб F P V долали аж отаку відстань. Ну, я можу тільки сказати, що на них попереду чекає іще дуже багато неприємних відкриттів. А поки що росіяни мають відкрити для себе наступне. Коли Владімір Путін каже, що він буде щось робити, результат буде прямо протилежний. Я нагадаю, росіяни почали наступ на півночі Харківщини, щоби, як сказав Владімір Путін, зменшити кількість обстрілів Б Н Р.
Мы должны будем, видимо, рассмотреть вопрос, я это говорю очень, очень аккуратно, чтобы создать на территории Украины какую-то санитарную зону на таком удалении, с которого невозможно было бы доставать нашу территорию.
Ну і власне тепер про результати роботи оцього великого геополітика.
Внимание, ракетная опасность, отбой ракетной опасности, опять ракетная опасность. И так фактически по несколько раз в час.
Каждый день по несколько раз.
Рішення Сполучених Штатів Америки дозволити нам атакувати американською зброєю російські цілі на російському прикордонні – це суттєва зміна політики адміністрації Байдена. Побачимо, що ще буде і надалі. А поки росіяни усе думають, як же їм відповідати. І вже навіть не йдеться про стандартні ядерні погрози, бо тоді може прилетіти і по них.
Давайте не будем говорить про ядерное оружие сейчас, потому что это действительно страшно.
Потому что если мы пойдем на это, то нельзя забывать, что те тоже ответят. Те же французы, у них сто девяносто ядерных боеголовок. Не будем об этом говорить.
Єдина офіційна реакція з боку так званої Росії станом на зараз – це Міністерство закордонних справ висловило розуміння.
Кто запускает «Хаймарсы» на Белгород, в России прекрасно понимают, отметила Мария Захарова.
І це вкотре доводить, що російські погрози – це просто пусті звуки, що на них наші партнери не повинні зважати, і треба зняти абсолютно усі обмеження на застосування західної зброї по так званій Росії, а особливо на застосування ракет «Атакамс» по російських аеродромах. Це матиме надзвичайно велике значення, тому що зараз російська авіація надає російським військам дуже значну перевагу, і росіян можна позбавити цієї переваги.
Ракеты дальнобойные, они могут поставить в очень сложное положение нашу оперативно-тактическую и армейскую авиацию.
В нашей стране мало не покажется.
Бомбардування Білгорода, як і будь-якого іншого російського міста, це, звісно, чудово, але нас із вами насамперед цікавить наше українське прикордоння. Російські пропагандисти розповідають кожен вечір, що вони от-от візьмуть Вовчанськ, або принаймні вони його майже оточили.
Фактически враг в окружении в Волчанске.
Звісно, реальна ситуація зовсім не така, як вони розповідають. Так, росіяни мають значну перевагу у авіації. Це серйозна проблема. Росіяни авіацією та артилерією практично руйнують місто. Але російський наступ на півночі Харківщини вдалося зупинити. Ворог не має практично жодних просувань за останній час. І самі російські пропагандисти це вже неодноразово визнавали.
В самом Волчанске без значительных изменений. <clears throat> Теперь...
Собственно, наступление остановлено. Это действительно так, мы уперлись в их оборонительный порядок.
Інший тимчасово живий російський пропагандист взагалі пише, що Україна починає на цьому напрямку свій контрнаступ, і один раз він поїхав у Вовчанськ, але йому довелося постійно бігати, бо дрони.
Вот уже мы в самом Волчанске находимся, на северной его стороне. На автотранспорте практически невозможно, потому что жгут эф пи ви.
Дрони камікадзе і справді відіграли дуже значну роль у обороні Харківщини, та й не тільки Харківщини насправді. У самому Вовчанську українські дрони знищують як російську піхоту, так і російську техніку, та й взагалі на півночі Харківщини вони зараз знищують і інженерну техніку, і логістику, і знищують, звісно, російські танки, які інколи там з'являються. І тут я хочу вам, друзі, знову подякувати. Подякувати за вашу допомогу, тому що із вашою допомогою ми встигли передати підрозділам на Харківщині дуже багато різних еф пі ві.
Но самое главное, конечно, сюда выделили огромное количество резервов по беспилотникам.
Росіяни скаржаться, що вони хочуть і далі наступати на півночі Харківщини, але фактично вже не можуть, тому що працює українська артилерія і знову ж таки дрони. Дронів особливо багато.
У них довольно широкая линейка эф пи ви дронов, дронов камикадзе. Если пытаться идти дальше, то мы просто будем э, терять э, большое количество своих людей.
Та навіть якщо вони зараз зупиняться і не будуть намагатися далі просуватися, усе одно дрони їм створять дуже великі проблеми, бо дрони – це найкращий засіб, як я вже казав неодноразово, для знищення логістики супротивника.
Сейчас этап эвакуации, это сам, ну, этап снабжения, логистики, он страдает больше, чем боевые подразделения. Противник старается выбить логистику, именно поставки всего из желтой зоны в красную, вот этот вот промежуток, наибольшей степени воздействия дронов подвергается, наибольшей опасности и наибольшие потери несет.
Ударні дрони не менш важливі, аніж американська зброя, і ми можемо використовувати наші українські дрони будь-де, на будь-яких територіях так званої Росії. Саме так нещодавно і сталося неподалік від нашого державного кордону. На території Курської Народної Республіки росіяни чомусь вирішили з дуру виїхати колоною у поле, і це була їхня фатальна помилка. Воїни п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади одразу почали зустрічати оцих дуже дивних гостей і частувати їх дронами камікадзе. Далі підключилися також і воїни підрозділу «Крила до пекла» сто третьої окремої бригади тероборони і добивали оцю колону, коли вона намагалася втекти або заховатися. Зрештою, частина російської техніки втекла, а частина згоріла. Взагалі, ви знаєте, друзі, дрони камікадзе надзвичайно серйозно змінили російсько-українську війну. І я твердо переконаний, що якби не дрони, якби не ваші донати на дрони, ми мали би набагато гіршу ситуацію протягом півроку, поки американці не надавали нам допомогу. Еф пі ві-дрони буквально рятували ситуацію, рятували українську піхоту та знищували ворога. І будуть знищувати і надалі, бо завдяки вам іще декілька наших підрозділів отримали загалом триста двадцять різних еф пі ві.
Ми, воїни підрозділу Wild Division вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надані дрони. Буде багато бавовни. Разом до перемоги. Слава Україні!
Батальйон «Ахіллес» висловлює подяку спільноті Сергія Стерненка за надані тепловізійні дрони. За допомогою них ми знищуватимемо ворога. Слава Україні! Смерть ворогам!
Всім доброго дня! Отримали партію довгих для нічних вечірок. Дякуємо спільноті Стерненка за надану нам допомогу. Дякуємо, що продовжуєте вірити у Збройні Сили України. За нами перемога!
Проте для перемоги треба буде зробити іще дуже, дуже багато, і однозначно вона не буде легкою, і ми маємо іще більше, іще активніше допомагати українському війську.